Ну, можна сказати, що ФБР врятувала НАБУ. Ну, по суті, так і є. І все складається просто і зрозуміло. ФБР зробила все можливе для того, щоб Зеленський зрозумів, що скільки б він не тиснув на НАБУ САП, це йому нічого не дасть, бо вже пізно. Ну, вже нічого не зміниш. Вже кінець мирного часу для Зеленського. Починається війна, його власна війна. Не війна України, а його власна війна. Це дуже цікаво. Зараз спробую вам все це розказати. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Будь ласка, підписуйте, поширюйте і так далі. Українська правда написала про Міндічгейм. І там є свої деталі, пояснення. Якщо коротко, <clears throat> то це був злив. Злив не такий, який буває через журналістські розслідування, бо, знаєте, є такі у нас, значить, люди, які думають, що це журналістське розслідування, це коли журналіст заліз кудись, дістав якусь інформацію. Ні. В переважній більшості журналістські розслідування – це злив якихось силових структур, які це передають журналісту, довіряючи йому, а він це дорозслідує, вивчає аналоги, перевіряє, чи це було справді, чи не справді, якщо він не довіряє цьому джерелу, і друкує свою публікацію. Так от я впевнений, що те, що надрукувала Українська правда про Міндічгейм, це злив, який зроблений спеціально в Україні. Його могли б зробити, звичайно, і в Європі, але тоді б це під удар поставило Україну і українську владу, і все. А так це злив всередині країни, розрахований спеціально на українську аудиторію і передусім оточення Зеленського. Я говорив вам про те, що Трамп ненавидить і терпіти не може Зеленського. І сьогодні він, до речі, згадував про той імпічмент, який йому намагалися організувати через розмову з Зеленським 19-го року. І він точно не буде його захищати. Але з іншого боку, я вам говорив про те, що Трамп любить всіляких негідників, які йому все облизують. І до них належить там Орбан, може належати Путін, може належати ще хтось. І я допускав, що якщо таким негідником виявиться Зеленський, ви ж пам'ятаєте цю знамениту фразу, що він сукін син, Це було про Сомосу, такого диктатора. Але це наш сукін син. Тобто для багатьох політиків важливо стати сукіним сином Трампа, і тоді він і буде захищати. Я не знаю, і не знав, і досі не знаю, яка концепція переможе в голові Трампа. Чи він відпустить всі справи по Банковій і дасть можливість своїм спецслужбам працювати, ну, не своїм спецслужбам, а незалежним американським силовим структурам, чи він навпаки буде їм затикати рота і казати: ні, Зеленський наша людина, його треба продовжити бути в президенти. Зараз, от після цього злива, стає більш зрозуміло, що поки що команди чи тиска на ФБР з боку Трампа немає, і вони ведуть свою гру, і причому достатньо серйозно. До чого тут все одне до одного? Поясню вам. Згідно існуючого нормативного, конституційного і іншого законодавства, влада Сполучених Штатів не може, як би це сказати, вести справи чи розслідування з приводу бізнес чи іншої діяльності, корупційної діяльності діючих чиновників вищого рівня. Але вона легко може вести справи інших країн, мається на увазі. Ну, припустимо, Зеленського, чи Свириденко, чи там Шмигаля, припустимо. Але вона може вести справи проти бізнесменів. І справа Міндіча дуже цікава в цьому плані, тому що Міндіч – це якраз та людина, яка є ключом для фінансових авантюр, пов'язаних з Банковою, з одного боку, а з іншого боку, він як і <laughs> Ширвін, Шуфрич, значить, ну, тобто, як всі чиновники, які вже виїхали і або не займали позицію, зараз не займають чинних посад, до речі, як Чернишов, до речі, як і Шурма, вони тепер абсолютно можуть бути частиною розслідування. І з чого починається це все? Але тут є такий цікавий сигнал, що один з бізнесменів, який дуже активно займався Одеським припортовим, а Одеський припортовий – це те, що теж знаходиться в сфері впливу Міндіча, він якогось там року виїхав з України, 21-го, здається, чи 22-го, ну не пам'ятаю точно. Виїхав з України І через якийсь час його подали в розшук НАБУ. І швидше за все він якраз і виїхав з України тому, що хмари над ним почали згущатися, і його вирішили сховати десь за межами України. Він виїхав і поїхав в Сполучені Штати. І почав там просити громадянство, оформився там як біженець. І НАБУ, звичайно, звернулося з проханням видати його. І вирішили його видати. Його відправляють в табір, де їх мають видавати, вже звідти відправляти. Раптом туди приїхала ФБР, забрала його, провела з ним розмову і не видала. Ну, ви розумієте, як це весело. Кажуть, я ж не свідок, я розповідаю тільки те, що знаю, а не те, що я бачив. Так от, виявилося, що цей чолов'яга не поїхав в Україну, бо тоді би він приїхав в Україну, попав би в руки НАБУ, а НАБУ би тоді мочили ще більше, більше викручували їм руки і змушували б їх мовчати. А ми бачимо, що наше НАБУ, воно таке, ну, не зубасте, скажімо так, воно не дуже, як би сказати, бореться з владою, чи там, воно так по мілочам щось там десь робить. От, і цілком можливо, що, нагадаю вам, є така неперевірена інформація, що ці самі плівки Міндіча в момент, коли велася велика атака на НАБУ, як і багато чого іншого, вони, їх копії полетіли в Сполучені Штати і в інші держави, які просили надати їм ті документи. І таким чином Банкова, шукаючи щось в НАБУ, а ви пам'ятаєте, доступ до цього отримав генеральний прокурор свого часу, нічого не знайшли, бо все вже було відправлено в дружню країну. І саме ці, видно ж, документи допомогли не повернутися в Україну згаданому пану. Так от, у мене складається чітке враження, що <laughs> цей чолов'яга, якого шукає НАБУ, і який би тут нічого не розказував в Україні, бо з одного боку натисли б на НАБУ, щоб він, значить, не був дуже тут говірливим, а з іншого боку ми знаємо, що у нас із свідками може статися все що завгодно і так далі. І тому американці вирішили його залишити там. І швидше за все він, перебуваючи там, дещо розказав все, що він знав. А це дало можливість більш активно просунути справу Міндіча.
Міндіч – це ключ до багатьох інших справ. І якщо влада українська побудована на корупції, як я вам казав, система підтримки, оплати і так далі, то от, що стосується Міндіча, то це якраз ключ до того, як це все вивернути і забрати. І цілком можливо саме тому Міндіч і повернувся в Україну. Пам'ятаєте, Міндіч виїхав кудись там в Німеччину до Шурми, щось вони там говорили, а потім він раз і повернувся назад. І всі дивувалися, як так? Тут проти нього ніби справу, плівки Міндіча, а тут він, значить, повернувся назад. Ну тепер стає все більш-менш зрозуміло. Він розумів, що якщо він залишиться в Німеччині і <laughs> Сполучені Штати попросять його віддати в Німеччину, то вони з задоволенням це зроблять і віддадуть його. І він тому повернувся сюди, сподіваючись, що тут він в більшій безпеці. І поки що ніяких звернень про видачу не було, але от злив «Української правди» говорить про те, що таке може бути. І ця публікація, яку ми просто почитали з інтересом і зробили для себе висновок, що швидше за все Трамп не буде тягнути нам Зеленського на другий термін, бо його країна активно працює проти Зеленського. Це ще не факт. Я вам скажу, що були в історії випадки, коли, назбиравши компромата проти когось, потім цю людину просто тримали на цьому компроматі і змушували робити те, що тобі треба, підписувати мирні угоди, такі, як треба, і все інше. Так що я тут не впевнений, що так і буде. Я не знаю, що зробить Трамп, і досі цього не знаю, чи він зробить ставку на Зеленського, чи він зробить ставку на заміну Зеленського. Але я точно знаю, що всі люди, які знаходяться сьогодні навколо Зеленського, і які в курсі деяких розкладів, вони уважно прочитали цю публікацію, зрозуміли, що від Зеленського краще триматися подалі. Ніяких справ з Зеленським не треба мати, бо це може мати серйозні наслідки, і наслідки вселенського масштабу далеко за межами України. Тому для мене цей сигнал, який я побачив, він вкрай важливий. Ми бачимо, що відбуваються якісь процеси. Поки що кінцева мета процесів незрозуміла. Якби це було при Байдені, я б зрозумів би точно, що мається на увазі. Но при Трампі я не впевнений. Знаю одне, що вони знають про Зеленського дуже багато. У них є механізми контроля Зеленського і його всієї вертикалі. І, значить, вони можуть нею маніпулювати. Чи захочуть вони мати іншого президента, на якого в них не буде такої папочки, я не знаю. Тому, з одного боку, Це хороша новина, а з іншого боку, ми не знаємо, наскільки це хороша новина для майбутнього України. Тому що в історії Сполучених Штатів були різні історії. І якщо у тебе є президент, на якого багато країн різних мають папочки, ну це дуже неприємна штука. Ну, для нас, може для тих країн, які мають папочки, це нормально. А для України це не дуже. Отака історія. Дякую вам, що ви були зі мною на цьому ефірі. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, пересилайте друзям, знайомим, хай вони підписуються. І ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!